Олександре, будемо говорити про безпекову угоду, яку підписала Україна зі Сполученими Штатами Америки. Зокрема, президент Володимир Зеленський говорить, що він вважає її найсильнішою угодою з Америки за тридцять три роки незалежності. Вона включає, зокрема, постачання «Петріот» та ескадрилі літаків, не лише еф шістнадцять. Президент Байден, у свою чергу, каже, що заручився підтримкою п'яти країн-союзників, все, що ми маємо з озброєнь і все, що необхідно Україні, буде надано. Ну, звучить обнадійливо. Олександре, з вашої точки зору, наскільки це є сильним документом? І скажіть, будь ласка, якщо буде, знову ж таки, наступний президент, чи м, означатиме, що він її також виконуватиме, чи ні?
Перше, по порядку. Угода дійсно важлива. Я можу сказати, що все от, в принципі, оце початок таких великих політ-геополітичних міжнародних поїздок президента України Зеленського, вони доволі таки вдалі. На щастя для нас, тому що ось ця географія навіть із Азії, з Європи в Азію, потім з Азії в Європу знову, потім знову в Саудівську Аравію. Все починалось із Північної Європи, з підписанням угод зі Швецією, потім конференції в Сінгапурі, Нормандія, де домовлено було з Францією про постачання літаків і шістсот п'ятдесят мільйонів євро допомоги від Франції на енергетику і не тільки. А я енергетику чому кажу? Бо я енергетику відношу до сектору оборони і безпеки. Ну, моя позиція, що це має бути як е, в інших е, розвинених державах наших західних партнерів, що це не сектор економіки, це саме сектор безпеки. Я думаю, що і ця війна е, нам має вкотре продемонструвати важливість саме енергетики з точки зору розуміння, наскільки це впливає на безпеку. І далі це Берлін, це зустріч і конференція з питань відновлення, знову ж таки, П П О. І президент був на базі, де навчаються українські військові, якраз навчаються на системах «Петріот», це важливо. Сказав, що чекаємо всі, звичайно, всі чекаємо зі зброєю тут. І е, далі Італія. Я скажу, що Україна другий рік поспіль, ми знаходимося фактично, ну, скажімо, до нас відносяться як до рівних, тому що президент України, бачимо, за столом з представниками Сімки, голів Європейського Союзу. Це безпрецедентно, я вважаю, це важливо. Важливість України це демонструє. І угода. Угода, яка а все ж таки, вона проривна і вона певним чином історична, тому що це найбільш серйозний документ, який у нас є у відносинах зі Сполученими Штатами. Ну, от на рівні саме так у нас є хартії про партнерство, так ми починали з дев'яностих років, так були певні документи, угоди міжвідомчі і так далі. Але на такому рівні, коли зафіксовано, підписано президентами, і е, дійсно це угода, яка, в принципі, е, вступила в дію, вона почне, почне діяти. Думаю, що якщо не вдаватися зараз поки що в деталі, а відповісти на ваше запитання про те, що буде, ну, це багатьох зараз хвилює, Нью-Йорк Таймс одразу теж написали, що дійсно угода хороша, це угода на рівні як з Ізраїлем, і Україна має певний прорив, але що ж буде, якщо прийде Трамп? Мене здивувало взагалі, я почитав там з посиланням на медіа, що Трамп начебто сказав про те, що дали Україні шістдесят мільярдів, він знову почав цю пісню, а яка ж вигода для Сполучених Штатів, я хочу бачити. Так, я не економіст, не фінансист, але я зараз навіть отак, посидівши з інформацією з відкритих джерел, діставши обсяги товарообігу, які були у Росії з Є С, з точки зору продажу нафтопродуктів і газу, а європейський ринок Росія втратила, американці здобули, я знайду, що тільки на цьому прибутки а, вже можуть перевищувати щонайменше три-чотири рази то ті всієї тієї, всієї абсолютно допомоги, яку Сполучені Штати нам надали. Їм це абсолютно так само вигідно. Більше того, п'ятдесят мільярдів активів, так? Ми отримуємо кошти ці за користування з відсотків, тобто кредит дають, а європейці платять відсотки за арештовані активи. І ці кошти так само можуть бути використані в США для закупівлі озброєння і для фінансування виробництва зброї в США. Тому це теж вигідно. Тобто, коли Трампу відкрити ось ці всі вигоди, та він буде виступати за розширення цієї угоди ще за додаткові додатки. Там, до речі, в угоді важливо так само дочитати до додатків. Там додатки є, хто просто, може, дочитав до кінця от угоди самого, а там є додатки. Бо в додатках прописано і Петріот, і еф шістнадцять, прописана допомога в артилерії і в артилерійському озброєнні, танки, механізовані і так далі. Тобто там є конкретика. Тому що часто питають, де конкретика, вона там є. Це перший момент. Другий момент. Все ж таки, для того, щоб з цієї угоди вийти, чи може Трамп це зробити? Може. Теоретично, якщо йому не сподобається, ризики є. Він так зробив з угодою по Ірану, яку підписав Барак Обама, але ця угода була серйозна, вона була там із іншими країнами, вона там проходила через Радбез, тому що ООН передбачала скасування санкцій проти Ірану, взамін, що Іран відмовляється від ядерної програми. Трамп вийшов, він почав цю процедуру виходу офіційно, так як передбачали умови цієї угоди, і пішов цим шляхом. Трамп хотів е- розірвати транстихоокеанське партнерство США. Йому не подобалась угода про вільну торгівлю з Японією і іншими країнами, якраз які входять в сферу, ну, скажімо так, зовнішньополітичного, геополітичного інтересу. Так само а, Сполучених Штатів. Тобто він може, але йому просто треба пояснити на сьогоднішній день, скільки Америка здобуває від того, що вони підтримують Україну. Недаремно Ліндсі Грем, сенатор, республіканець, сказав про те, що скільки він сказав, дванадцять трильйонів, так? По-моєму, так він сказав, що Україна на дванадцяти трильйонах зараз корисних копалин і так далі, і так далі. Я не хочу, щоб це дісталося Росії і Китаю. Дайте цю цитату теж Дональду Трампу, ці розрахунки. І поясніть йому, що буде, якби тут була Росія, якби Росія захопила Україну, і тут був російсько-китайський інтерес. Вони б кинули виклик і Європі, і США. І США б не отримували би прибутки, а банкрутіли би. Тому вигод багато, і про них треба говорити, їх підтримувати. Поки що, поки в нас президент Байден, треба, звичайно, користуватись моментом ось цієї позиції його, використовувати ситуацію максимально на нашу користь. І з точки зору постачання патріотів, і з точки зору пришвидшення постачання озброєнь. Ви чули, що було заявлено президентом США, що Америка зараз призупиняє постачання до інших країн систем П П О, тому що їх треба поставляти Україні. Ось такі важливі кроки. Ну, в принципі, тому а, поки що, я думаю, варто виходити з того, що ця угода буде діяти. І навіть а, треба сказати, що навіть якщо там уявити, що Трамп прийде, то, наприклад, тут, о, ну, це реалії, він може перемогти на виборах. Ми бачимо, що соціологія постійно, вибори, до речі, дуже цікаві, бо якщо дивитися соціологічні дослідження, у них два відсотки відставання. То Байден випереджає Трампа на два відсотки, то Трамп випереджає Байдена на два відсотки. А це, ну, фактично там межа десь похибки. Тобто можна сказати, що вони мають рівні шанси. От. І інтрига зберігається. Але якщо стає президентом а, Дональд Трамп, в січні у нього інавгурація, навіть якщо одним із своїх перших рішень в лютому він буде ухвалювати про те, що треба переглянути угоду або вийти з неї, то це можна, то угода припинить діяти після шести місяців, після того, як це рішення ухвалюється. Таким чином, як мінімум на рік, за найгіршого сценарію, за найгіршого максимально, ця угода діє, як мінімум.
Олександре, угода не передбачає чітких сум, зокрема так, допомоги Україні, але в ній йдеться про намір Білого дому звертатися до Конгресу за такою допомогою. І в Офісі президента говорять про те, що вона, що ця угода відрізняється від інших угод там, тим, що там є юридично зобов'язувальна частина. Ну, знову ж таки, мова про звернення до Конгресу. І повідомляється про те, що це не буде ратифікацією, оскільки виконавча угода такого типу не потребує ратифікації, однак ми отримуємо політику, юридичну підтримку з боку Конгресу. Ну, тобто можна говорити, що це таким є запобіжником, знову ж таки, від усіх ризиків, які тільки що ви щойно озвучили.
Безумовно.
Безумовно. Ну, я думаю, що це все ж таки такий е, серйозний геополітичний поворот. Тобто зараз ми от реально, чи не вперше Україна от за історію незалежності отримує такий, а, ну, такі потужні пакети підтримки від США в різних площинах, і в політичній, і в дипломатичній, і в зброї, і економічній, і фінансовій. Звичайно, раніше не було повномасштабної війни. Ну, зараз війна, вона, зокрема, і все ж таки стимулювала, зокрема, Штати допомагати нам більше. Так, звичайно, цієї допомоги ще недостатньо, ми потребуємо значно більше. Але все ж таки це свідчить про те, що є певні тенденції і наміри, і що істеблішмент американський в переважній більшості схиляється до того, що така допомога Україні має бути. І я думаю, що найгіршого сценарію не буде протягом року, а що навіть коли буде Дональд Трамп президентом, ця угода буде виконуватись, можливо, навіть доповниться і, можливо, навіть розшириться, і буде ще, ну, скажімо так, містити додаткові види озброєння і підтримки. Крім того, дивіться, що Сполучені Штати паралельно із цим, Британія теж уже доєдналась, ухвалили рішення про запровадження санкцій проти трьохсот юридичних і фізичних осіб в Росії, в тому числі кліринговий дім російський, біржа, фінансові інституції не тільки в Росії, не тільки банки в Росії, а Киргизстан, Об'єднані Арабські Емірати, там інші країни, які допомагають Росії обходити санкції.
Білорусь, Китай.
Це важливо. Уже не можуть там росіяни в цих країнах обміняти вже там рублі і так далі. Уже проблеми виникли. І це, ну, скажімо так, спричинило уже додаткові проблеми і серйозні навантаження на російську фінансову систему теж. І це теж, ну, скажімо, сподіваюся, що до цих санкцій долучиться Європейський Союз, розширивши свої, але це теж елементи тиску, це теж зараз те, що Сполучені Штати, ну так, мають певну стратегію, що потрібно Росію а, ослаблювати далі, змушувати платити ціну за цю агресію. А ослаблена Росія хіба не вигідна, не входить в інтереси, зрештою, США. Їм, їм же ж, їм цікаво, розумієте, країна, яка погрожує знищити планету а, в ядерному вибусі, яка всьому звинувачує Захід, НАТО, в усьому, навіть тому, що в них рве водопроводи там, чи щось у них відбувається внаслідок свого невдалого економічного господарювання, якісь потрясіння, природні катаклізми, навіть цьому винні а, США, от, а, і так далі. Ну, а для чого їм спонсорувати цю країну, робити її сильнішою? Не бачу сенсу. Тому а, тут в цьому випадку співпадають наші інтереси, а вони довгостроковий характер все ж таки носять, як я думаю. Але знову ж таки, якщо ми скажемо а, про те, чи, чи це означає, що все буде на сто відсотків гаразд у нас при проходженні фінансування допомоги, при Конгресі і так далі, Не впевнений, будуть певні питання, але з точки зору того, що ця угода існує, вона точно більше нам в плюс і збільшує наші шанс, шанси на майбутні позитивні голосування за виділення допомоги Конгресом, ніж були раніше.
Олександре, ця угода свідчить про необхідність повного відновлення територіальної цілісності. Знову ж таки, але не уточнюються межі дев'яносто першого року. Ну, це можна говорити про такий мінус чи ні?
Ні, ні, не потрібно. По-перше, у нас кордон був погоджений і домовленості були з Росією ще в дві тисячі шостому році навіть по кордону безпосередньо. Тобто, тому тут, до речі, по роках ідуть спори. Ми повинні поговорити про міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чи рік, коли у нас з Росією були підписані відповідні домовленості, угоди. Але територіальна цілісність, вона передбачена Конституцією України і вона передбачена е, визнанням інших держав України як незалежної держави у межах її територіальної цілісності і кордонів. Тому я з цим не бачу на сьогоднішній день проблем, тим більше, знову ж таки, а яка територіальна цілісність без міжнародно визнаних кордонів? Яка вона може бути? Тоді це не територіальна цілісність. Тоді це а, Україна, яка а, є як цілісність в межах територій, які зараз контролюються, і з окупованими територіями. Ну, цього ж не конкретизовано, що США підтримують Україну з окупованими територіями. Ні. Вони підтримують всю Україну. Тому, власне кажучи, я не вбачаю цьому, скажімо так, проблем. Є визнані кордони, є. Ну, США визнають Україну цілісною в межах наших кордонів, такими, якими вони є де юре, а не такими, як вони є зараз де-факто з окупованими територіями.
Олександре, ми наближаємось до саміту миру. Звичайно, хочеться з вами обговорити вже і після так результати, але все ж таки напередодні, так, от, зокрема, що можна вже на сьогоднішній день говорити? ЗМІ повідомляють про те, що зменшилась кількість учасників, так, повідомляється наразі про сімдесят, ну, остаточно буде вже пізніше, так відомо. Все ж таки, зрештою, про що це свідчить з вашої точки зору? Те, що не буде Китаю, так, для нас це добре чи погано, тому що ми прагнули так, щоб Китай був присутній на, на, ці, на цьому саміті. Ми бачимо, що Китай паралельно просуває свою мирну, так, мир, мирну конференцію, яку планує організувати. Так що для нас краще, щоб, ну, можливо, чи від самого початку була невірна, знаєте, як обрана стратегія, краще сімдесят, але друзів, так і без Китаю, чи краще, знаєте, як з Китаєм, так, але який просуває, знову ж таки, свої, не свої інтереси, і, і свої, напевно, інтереси Кремля.
Я би найбільше і дуже хотів би, щоб е, світ складався з наших друзів і тих, хто е, співчуває нашій біді, і тих, хто готовий змусити агресора платити високу ціну за те, що вони створили, і за те, яку жахливу війну агресивну, яка принесла страждання мільйонам людей, вони спричинили. І я думаю, що якщо до цього підійти таким чином, то навряд чи знайдеться аргументи у тих, хто може підтримувати Росію, дивлячись на те, що вони роблять з українськими містами, тероризуючи і не тільки. Але, на превеликий жаль, не все так просто, як би нам хотілося. Є країни, які воліють обмежувати себе від цього, є країни, які воліють менше, там, скажімо, обговорювати ці питання, і є країни, які воліють зберігати так звану нейтральність, а, скажімо, не підтримуючи ні Росію, ні Україну. Але при цьому зберігаючи якісь зв'язки із Росією і з Україною. І нам потрібно працювати із тими, хто наші друзі, це однозначно. З ними простіше, з ними легше, тому що вони на нашому боці і вони дуже добре розуміють те, про що я говорю. Ну, те якраз от е- ці, ці, ці переживання і страждання, що Україну треба підтримати. Є ті, з ким уже не так просто, і є з тим, з ким важко, але треба працювати з усіма. Якщо ми бачимо, що існує щонайменший шанс, що країни, які, скажімо, зберігають нейтральну позицію, але вони будуть присутні на цьому саміті і вони будуть представляти різні континенти, треба за це боротися, і це абсолютно правильний підхід, який був обраний. Не буде Китаю, так, Китай пропонує альтернативний план, тому вони не хочуть зараз підтримувати український. Все дуже просто. Вони підтримують зараз фактично, а ймовірно, я думаю, що Китай а, з Росією були б зараз зацікавлені в замороженні конфлікту для того, щоб продемонструвати, що, мовляв, Росія досягла результату, в той же час не сильно дратувати Захід і Європу, оскільки Росія досягла обмеженого результату. Тому що окупація зараз українських територій – це для них зовсім обмежений результат, це не те, що декларував і прагнув Путін. Знищити як таку українську державність, захопити Київ, встановити свій тут маріонетковий режим або прислати якогось свого генерал-губернатора. А Україна існує як держава, нехай, на жаль, поки що з окупованими територіями, але є, і нарощує м'язи. Тому Китай прагне от просто заморозити, щоб таким чином вгамувати якісь і апетити Кремля, хоча я думаю, що і Путіна це не влаштовує, і в той же час з Європою якісь зв'язки мати, ну і продемонструвати, що дивіться, який імідж у Китаї, що Китай, ну такий, бачите, миротворець, власне кажучи. Ну, а, скажімо так. І тому тут, звичайно, що є розбіжності. Але уже незалежно від того, скільки країн буде на саміті, все одно Цей саміт захопить інформаційний міжнародний порядок денний. Про це будуть писати, про Україну будуть згадувати провідні медіа, нагадувати, що триває війна, хто в цьому винен, що потрібно робити. А будуть три пункти, які мають об'єднати ці країни, вони гуманітарні. Буде, скажімо так, мені сподобався вираз чиновника неназваного, Шпігель німецький написав, посилаючись на нього, що він сказав, що все ж таки в Європі і не тільки а, існує зараз, от коли говорять, китайський план не чути, про нього говорять менше. Говорять про те, що є український план. От план президента Зеленського є український план, який передбачає такі умови. І для того, щоб захопити так само ось цей простір політично, інформаційно, медійно, дипломатично і сказати, дивіться, це наш план, це потрібна ініціатива. Вона не призведе до практичних наслідків одразу. Ну, треба розуміти і не вводити теж в оману, і ніхто, я думаю, цього не буде робити, що ухвалять рішення в підсумковому комюніке, що Росія поводить себе як терорист і неправильно захопивши Запорізьку АЕС і шантажуючи Україну і цілу Європу цим, ну воно не призведе до того, що Росія піде з ЗАЕС. Ми ж це розуміємо, правда? Ну, вона не піде з ЗАЕС. Їх звідти можуть витіснити тільки, я думаю, українська спецоперація. Спроби такі були, на жаль, невдалі. Але я не, це не означає, що вони не повторяться в майбутньому. Думаю, що повторяться. Але з точки зору політичної, інформаційної, та ініціатива хороша. Вона, скажімо так, потрібна. Для того, щоб ось ті, хто входить там Китай, Бразилія, інші, почнуть обдумувати різні плани. Згадайте, що було рік тому. Навіть Ірак нам пропонував якийсь план. Тобто у них все вже добре, вони вже все там, у них мир в регіоні, все чудово. Уже хто, позгадайте, африканські країни приїздили до Києва. Їхали домовлятись про продовольчу безпеку, спробувати, значить, сказати, що Путін не такий поганий, і сиділи в сховищах, бо бомбосховищах в Києві, бо Росія обстрілювала Київ тоді балістикою. Ну, це прийом готували, от вони підготували прийом такий своїм африканським друзям. Тому для того, щоб ось цього не виникало, треба зняти питання і сказати, є наш план, давайте від нього відштовхуватися. Він не, він не є категоричним, я думаю. Це не означає, що все буде ідеально так, як ми хочемо. Все ж таки, я допускаю, що він десь може змінюватись, коригуватися, окремі його пункти. Але принаймні він береться за основу як базис.
Олександре, але ж ви говорите, зокрема, ну ось про ці три пункти, так, які так озвучив раніше президент Володимир Зеленський.
Так.
Але ж основне – це виведення російських військ та відновлення територіальної цілісності. Як ви говорите, що практичних е, якихось так моментів не варто очікувати, тому що, ну, якби під ЗАЕС так і Путін не виведе. Тобто тоді в цілому, про що можна говорити? Що саміт миру – це про дипломатичний шлях завершення війни, чи все ж таки ні? Ну, тобто як змусити?
Значить, все одно Росію треба змусити. Змусити Росію дипломатично неможливо на сьогоднішній день, треба розуміти. Дипломатично, політично потрібно тиснути. Ви розумієте, що так само інформаційна війна, вона відіграє величезну роль. Величезну, інформація так само. Не давати ворогові перехоплювати ініціативу, заповнювати вакуум. Тому є мирний план, от він презентується, тому саміт миру, тому така ініціатива класна, про яку будуть довго говорити. Вона, вона заповнює інформаційну нішу, політичну нішу, певною мірою дипломатичну, бо об'єднує держави. Але вона створює елементи політичного тиску, інформаційного, але його треба доповнювати військовим. Тобто треба доповнювати практичне – це постачання зброї, це постачання боєприпасів, це спільні проекти з виробництва зброї з України, це більше безпекові угоди, а не комюніке, які Україна укладає безпекові угоди, а не комюніке а безпосередньо там по завершенню а, саміту миру. І примусити Росію можна військовим шляхом, але для цього треба постачати зброю, підтримувати нас і, і, тоді, і тоді цього досягати. Цей саміт, він а, доповнює, він відповідає на питання інформаційно, політично, дипломатично. Але для того, щоб завершити дипломатично, а, треба створити такі умови, коли агресор буде готовий а, прийняти наші і піти на свої, на компроміси. А досягти цього можна тільки елементами тиску на полі бою і санкціями економічними. От два найдієвіших інструменти. Все решта – це допоміжне.
В Міністерстві закордонних справ Швейцарії говорять про те, що вже розпочалося обговорення, де відбудеться наступна мирна конференція по Україні для вироблення плану врегулювання. Олександре, ми бачимо, що президент був з неоголошеним візитом у Саудівській Аравії. Тобто, чи можна говорити про те, що розглядається Саудівська Аравія як ось цей майданчик, так, де буде обговорення? І як ви вважаєте, чи буде знову ж таки присутня вже там Російська Федерація?
Зараз важко сказати, тому що це говориться про осінь, там, а, подивимося, яка буде ситуація на полі бою, як буде ситуація у світі розвиватися. Я би не був готовий зараз говорити про те, що там уже точно може бути присутня Росія. Все буде залежати від того, як Китай буде намагатись проштовхувати свій план. Ну, це теж матиме значення. Як ситуація розвиватиметься. А я не виключаю, що якщо Україна буде зараз мати певні успіхи на полі бою, зупинить наступ, наноситиме Росії максимальні втрати, наскільки можливо, наприклад, поновить зараз кордони на Харківщині, викине ворога з-під Вовчанська, десь покращить наше положення і буде далі а, бити по Криму так ефективно і бити по території Росії, ми почнемо розуміти, що наша позиція, вона стає сильнішою, вона ще більш переконана і підкріплена результатами на полі бою. І тоді на якомусь етапі а, дійсно може бути долучена Росія, якщо вона буде готова, знову ж таки, до цього і без своєї риторики, що необхідно тільки признати реалії на землі. Це може бути. Чи буде це вже на наступному саміті, якщо він планується в Саудівській Аравії, поки що сказати важко. Буде залежати від ситуації на полі бою. Тут це там багато чого вирішується.
Олександре, от про ситуацію на полі бою. Нещодавно пан Буданов сказав про те, що тяжка фаза так вже розпочалася на, на фронті. Він сказав, що з середини травня все це йде, знову повторив, що Армагеддону не буде, і Україна виграє і переможе. Знову ж таки, враховуючи, ну, ось цю заяву Буданова, фактори, які на це вказують. Ну, тобто, як би ви протрактували, так, ось, ось ці слова Буданова.
В принципі, все правильно. Якщо ми подивимося, Росія почала свій наступ раніше, ніж вони планували. На Харківщині вони почали з кампанію раніше наступальну. І десь це через те, що вони відчували, що Захід більше підтримує Україну, і зброя почне доїжджати, ситуація покращиться, для них погіршиться, десь вони хотіли а, просунутися, там, розвинути кращі результати, тому поспішали. Зараз дійсно цей наступ, він так е, набирає все більше масштабів і підходить до цього піку. То він зараз от дійсно, ось це і є той великий наступ, про який попереджали, зараз ми його спостерігаємо. Він розвивається саме так. Видно, що Росія е, намагається ще, скажімо так, активізувати, вони намагаються задіювати свої сили на максимум, щоб ситуацію ще більше загострити. Наскільки їм це вдається, не всюди вдається. Все ж таки Україна змусила російські підрозділи перекидати, наприклад, з Донеччини на Харківщину. Вони перекидають щонайменше дві бригади. Це іще плюс. Це означає, що проблеми виникли, а заблокували їм дещо логістику від Шебекіна до Вовчанська. А зараз російським командуванням ухвалено рішення вже не використовувати аеродроми в Курській, Білгородській областях, а застосовувати Балтімор під Воронежем, авіабазу. Тобто ми бачимо, що Україна певним чином коригує, зриває плани ворога, в тому числі через рішення Заходу надати нам право бити своєю зброєю по території Росії. І складнощі вони є, вони виникають. Основні зараз напрямки удару все ж таки Донеччина, там ворог намагається просунутися, е, шукають лазівки, яким чином обійти наші лінії оборони на Покровському напрямку, Курахівському. От, наші сили, в свою чергу, концентруються на тому, щоб завдати максимальних втрат, і ще на підходах до другої лінії оборони, наприклад, на Покровському напрямку, яка там може, яка проходить по висотах правого берега Карлівського водосховища, ну їх уже на підступах до цієї ділянки, до лінії оборони зупиняти. Роблять це наші підрозділи зараз а, для цього так само. Ну і концентрація на втратах, тому що, в принципі, зараз видно, що, ну скажімо, Росія може тридцять тисяч плюс мобілізовувати, відповідно, вони можуть собі фактично десь там, а, значить, а, ну скажімо так, певним чином а, свої сили поповнювати. Нам треба, щоб це було десь до тридцяти п'яти тисяч, і ось ці рекордні втрати, які Росія понесла в травні, збільшити, і тоді в них виникнуть проблеми. От тоді вони почнуть видихатися, зупинятися. Але для того, щоб збільшити цю кількість втрат, нам потрібно більше засобів ураження, більше озброєння. І я думаю, що... Але нам ще потрібно, скажімо так, в деякі ось ці фази загострення пройти, пережити. Думаю, що нам всім нашим силам оборони це вдасться.
Сподіваємось на це і віримо в наші сили оборони. Олександре, я щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за детальний аналіз подій. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Це надзвичайно цінно.
Дякую.